Шановні пані та панове, Канадо, перш ніж розпочати, я хочу нагадати одну річ. Ця річ є дуже важливою для розуміння як України, так і Канади. Що ми робимо? Що нам потрібно робити? І робити разом. 1983 рік. Місто Едмонтон. Його історія тісно пов'язана з долею України та української громади в Канаді. Того року в Едмонтоні було споруджено перший у світі пам'ятник жертвам Голодомору. Перший у світі. Дуже дякую. Збудований він був на згадку про геноцид українського народу, геноцид, який було замовлено та здійснено Москвою. Перший у світі пам'ятник Голодомору. На той час в Україні ще не було пам'ятників, які б вшановували жертв геноциду українців, тому що Україна тоді була під контролем Москви. Цієї осені виповнюється вже 40 років від того першого й важливого вшанування пам'яті жертв Голодомору. З того часу багато чого змінилося. Україна здобула незалежність. Україна відновлює власну історичну пам'ять. Десятки інших країн, їхні парламенти, їхні уряди вже визнали Голодомор за геноцид українського народу. Лише цього року таких визнань було 11. І я впевнений, світ зрештою визнає правду про Голодомор. Але є дещо, що не змінилося ані за 40 років, відколи побудували пам'ятник в Едмонтоні, ані за 90 років з часів Голодомору. Москва зараз, як і завжди, прагне контролювати Україну і використовує для цього всі доступні засоби, включно з геноцидом.
Мова йде про геноцид. Геноцид – те, що російські окупанти роблять з Україною. І коли ми прагнемо перемогти, коли ми закликаємо світ, нас мова йде не просто про звичайний конфлікт, мова йде про порятунок життів мільйонів людей. Буквально фізичний порятунок звичайних жінок і чоловіків, і дітей, наших родин, та цілих громад, цілих міст. Бо руйнування Росією Маріуполя, Волновахи, чи міста Бахмут, чи будь-якого іншого міста чи села в Україні не повинна залишитися безкарною.
Live.
Життя і правосуддя має перемогти повсюди в Україні і для всіх українців. Ця російська агресія має завершитися нашою перемогою. Саме так. Щоб Росія ніколи не змогла знову вчинити геноцид по відношенню до України і навіть не намагалася це зробити, має програти Москва раз і назавжди задля цього. І вона програє. Шановний спікере парламенту Канади, шановний Джастіне, пане прем'єр-міністре, пані та панове, представники уряду, представники всіх громад і міст, всі громадяни Канади. Знаєте, на мою думку, однією з найбільш яскравих якостей вашої країни є те, що справедливість для Канади – то не порожній звук. Іншим надзвичайно важливим фактом про вас є те, що ви ніколи, ніколи не робите політичну ставку на ненависть і ворожнечу. Ви завжди на світлому боці історії. Дякую. Це абсолютно правдиві слова. Дуже, дуже вам дякую.
Під час Першої світової війни і в період між цими надзвичайно жахливими війнами, і під час Другої світової війни, і під час Холодної війни, ви завжди захищали свободу, ви завжди захищали справедливість. Я не мав жодних сумнівів, що ви станете на бік свободи і справедливості, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Дякую вам. Але ніколи недостатньо лише обрати правильний бік, правильну сторону. Потрібно вміти бути лідером на цьому боці. І ви це робите. Ви є лідером, і я дякую вам за це, Канадо. Дякую. Я дякую за вашу політичну підтримку України. Це справді підтримка лідера. Вона є глобальною за своїми масштабами. Тому що коли ти борешся за щось, коли ти борешся за добро в людській природі, то повний нейтралітет виглядає, очевидно, аморальним. Коли бачиш справжніх лідерів у всіх інших, хто боїться бути справжніми, говорити, боротися, є тільки два варіанти – змінитися або бути зневаженими. І я дякую тобі, Канадо, за те, що ти є справжнім прикладом лідерства і чесності для багатьох людей по всьому світу, прикладом, який надихає інших захищати життя. Підтримка Канадою України зброєю та обладнанням дозволила нам врятувати тисячі життів. Мова йде і про системи протиповітряної оборони, і про броньовану техніку, артилерійські снаряди, і дуже значна допомога в розмінуванні. Дуже дякую. Лідерство Канади в санкціях проти Росії через цю війну і через цей терор дійсно заохочує інших у світі наслідувати ваш приклад. Я особливо вдячний за вашу надзвичайно сильну 100% підтримку українського руху до НАТО. За вашу активну участь у підготовці наших солдатів. Це вже склалося як традиція, що Канада навчає тих, хто захищає весь світ. Тисячі.
Тисячі і тисячі українців під час Другої світової війни, тисячі українців зараз. Це те, що робить перемогу такою потужною, такою незамінною. Це навчання. Дуже дякую вам за це. Дякую за вашу економічну підтримку. Дякую за те, що допомагаєте Україні позбутися залежності від російського ядерного пального. Це досягнення не лише для нас, бо Україна та Канада разом з своїми партнерами і справжніми друзями демонструють усім, що абсолютно реально повністю розірвати будь-які зв'язки із сумнівними російськими ядерними технологіями. На додачу до суто технологічного ризику, який вони привносять, російська ядерна індустрія також слугує політичній експансії Москви. Росія використовує ядерні технології, будівництво ядерних електростанцій, як газові та нафтові для політичних атак на суверенітет інших країн. Росія намагається порушити суверенітет інших країн за рахунок маніпуляцій енергетичними ресурсами. Причому усіма, не тільки ядерними, усіма енергетичними ресурсами. Отже, чим більше країн будуть вільні від російських енергоресурсів, тим швидше енергія у світі знову стане просто енергією, енергетичним ресурсом, а не зброєю. Не зброєю проти суверенних країн. Ще одна важлива сфера нашої співпраці – це правосуддя. Сьогодні в розмовах з прем'єр-міністром Канади ми обговорили канадську ініціативу щодо активізації зусиль країн Великої Сімки для конфіскації російських активів. Ті кошти, які Росія та її поплічники використовують для оплати війни, натомість необхідно використати для компенсації збитків, завданих війною та терором. Необхідно активно та глобально попрацювати для того, щоб притягнути Росію до відповідальності за сам злочин, агресію, а також за абсолютно всі злочини, що сталися під час цієї агресії, за всі смерті, за кожну депортовану людину, за кожну депортовану дитину і дорослого, за кожне життя, бо воно має бути захищене. Кожна країна, що зазнала нападу, потребує правосуддя.
Щоб інші потенційні агресори бачили, що війна завершиться вироками для агресора. Я закликаю вас, Канада, поширювати свою здатність вести за собою інші країни. Особливо в цьому питанні, в питанні правосуддя. Правосуддя за вчинення агресії, компенсацію за агресію, щоб агресор відчув, наскільки потужним є правосуддя. А також я хотів би подякувати тобі, Канадо, за суто людську річ, за те, що ти даєш можливість українцям відчувати себе в Канаді як удома. Дуже, дуже вам дякую. І це не просто якась історична заслуга чи та особливості вашого характеру. Ні. Українсько-канадська громада – це мільйони українських доль, які перетворилися на долю Канади. З усім її різноманіттям громад. Волелюбність, мужність, наш особливий внутрішній поклик до справедливості, здатність наших людей створювати комфорт, де б вони не були, будувати і творити, а не руйнувати чи принижувати. Українські прапори в Канаді є частина повсякденного життя, яке абсолютна довіра до Канади в Україні. Насправді, така близькість дає багато відповідей, в тому числі і на питання про цю війну. Чи можемо ми здатися? Ні. Чи можемо ми зрадити добро? Ні. Чи можемо ми погодитися зі злом? Ні. Чи можемо ми дозволити нашій самобутності бути стертою? Ні. Україна і Канада однакові. Ми боремося за життя. У цій війні переможе Україна, а не геноцид. Переможцями стануть люди, а не Кремль. Переможе свобода, переможе справедливість. І ви можете це знати напевно, тому що ви знаєте напевно про себе, що ви ніколи не скоритесь злу.
Дякую тобі, Канадо. І нехай колись, колись скоро буде споруджено пам'ятник. Можливо, в тому ж Едмонтоні, до речі, як і в інших містах світу та в містах України, пам'ятник на честь перемоги нашого народу у цій війні. Нашу спільну перемогу. Спільну перемогу з вами, з народом Канади, з усіма вашими громадами, з вашим спадщиною, спадщиною добра. Пані та панове, сьогодні я з моєю чарівною першою леді мали честь, дійсно велику честь зустрічатися з генерал-губернатором Канади, високоповажною пані Мері Саймон. Вона навчила мене слова, одного слова з своєї рідної мови. Аюїната. Вона сказала, що значення цього слова – не здавайся, залишайся сильним, що б там не було. Тож, хай буде Аюїната. Аюїната Канада, Аюїната Україна. Слава Україні!
Yeah, thank you. Okay. Oh, thank you. Thank you.
Ayrı ayrı
<laughs>